Отримали посилку, потрібно тепер розпакувати та зачекати, щоб яйце набралося кімнатної температури. Зверніть увагу, чекати цілий день немає потреби. Ось така краса буде інкубуватися. Ось-ось, скоро-скоро. Зверніть увагу, на датчику, який я прикріпила до яйця, температура п'ятнадцять і шість. На табло кімнатна температура двадцять і сім. Тому чекаємо, поки температура на яйці не підніметься і не урівняється з температурою у приміщенні.
Вітаю, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Ми продовжуємо з вами рубрику відеоінструкції по інкубації в інкубаторах Теплуша до курчати від яйця. Е, вже на каналі є перше відео огляд інкубаторів Теплуша Євро вісімдесят вісім та Теплуша вісімдесят вісім інвекторний. Ви можете їх порівняти і обрати для себе той інкубатор, який сподобається вам і по бюджету, по зовнішньому вигляду та по їхньому функціоналу. І той, і той інкубатор є в мене в наявності, і в тому, і в тому інкубаторі буду проводити я інкубації. Розпочну з Теплуші інвекторного вісімдесят вісім з механічним переворотом яєць. Закладу сьогодні разом з вами. І ми з вами відслідкуємо кожен етап покроково, як відбувається інкубація в цьому інкубаторі і який ми будемо бачити результат. Наразі в мене немає закладених жодних інкубаторів, тому всі досліди, які ми будемо тут проводити, буде проводитися прозоро і одразу, щоб ви могли також це все у себе побачити і паралельно зі мною також проводити інкубацію. Якщо виникатимуть якісь запитання, ви їх мені обов'язково задавайте, я вам зніму коротенький відеосюжет, відповідь на ваше запитання. Якщо потрібно, звичайно, зніму його більш докладно і більш обширно. Но, тим не менше, обов'язково переходьте за посиланням в коментарях до першого мого відео, а саме по огляду цих інкубаторів. Інкубація в інкубаторах буде успішна не тільки тоді, коли ви купите інкубатор, але і коли дотримаєтеся всіх етапів інкубації. Для цього придбаєте або ж призбираєте в себе якісне інкубаційне яйце, підготуєте його до закладки в інкубатор, запустите правильно інкубатор та дотримуватиметесь усіх правил по інкубації в інкубаторах. Тоді у вас вихід становитиме дуже великий відсоток. Це ми з вами сьогодні і переконаємося. Не тільки сьогодні, а й впродовж наступних відео. Що ще хочу вам сказати? По завершенню інкубації в цих інкубаторах у нас буде проводитися розіграш, і ви станете щасливим переможцем цих інкубаторів. І зможете у себе вже вдома інкубувати птицю і мати такого чудового помічника. Перш ніж закладати яйця в інкубатор, потрібно нагріти їх до кімнатної температури. Для цього ми один датчик ставимо поруч, а інший датчик ставимо, один датчик ставимо поруч з яйцем, а інший датчик я поставила прямо під яйце. Зверніть увагу, прямо під яйце. І ви бачите на табло температура одинакова на одному і другому пристрої. Це означає, що яйця готові вже для подальшої їхньої обробки. Особисто я інкубаційне яйце мию. Мию його в розчині марганцю, але попередньо розвожу марганець в будь-якій ємкості світло-світло-рожевого кольору. У теплій воді будемо мити. Ви ж можете мити яйце, не мити, вже дивіться на свій розсуд. Но я надаю перевагу все-таки дезінфікувати яйце, так як інкубатор це є штучний, а не природній вивід яйця. В ньому розводяться і розмножуються всі бактерії, які ви не помили з яйця, а занесли прямо з свого курника. Ну ось, підготували з вами місце, де ми будемо проводити дезінфекцію яйця. Цей розчин я виливаю в теплу воду. Якщо у вас є інший засіб для дезінфекції, будь ласка, використовуйте кожен той, який вважає за потрібне, і кожен, яким вважає методом дезінфікувати яйце правильно, так і робіть. Важливий момент, щоб ви його продезінфікували. І буду використовувати ось такий ватний диск. Водичка в мене тепла, і сюди окунаю всі яйця.
Ось так ватним диском буду їх протирати, вони абсолютно чисті, але де є забруднення, воно все забереться. І кладу їх на рушничок, нехай просихають. Ось так при кімнатній температурі природнім методом.
Дезінфекція інкубаційного яйця відіграє важливу роль, оскільки віруси, бактерії та грибкові ураження представляють собою потенційну загрозу для яєць перед закладкою.
Зануривши всі інкубаційні яйця у воду, ви зможете також перевірити на свіжість інкубаційного яйця. Якщо інкубаційне яйце лежить на дні, це значить, що воно добре. Якщо ж воно вспливло на поверхню, просто відкладіть його в сторону, воно для інкубації вже не придатне.
В першу чергу необхідно знати, що курячі яйця, які ви плануєте інкубувати, не можна зберігати більше восьми днів. Також ні в якому разі не зберігайте їх у холодильнику. Кращий спосіб зберігання – це в лотках. Температура в приміщенні повинна бути в межах шість-дванадцять градусів. Обов'язково наявність вентиляції, а вологість повинна бути шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. Укладати їх потрібно гострим кінцем донизу. Зберігати навалом, тобто один ряд поверх іншого, не рекомендує. Помічено, що це істотно знижує відсоток виведення пташенят. Питання мити чи не мити брудне яйце перед інкубацією досить спірне. Сучасна промисловість випускає різноманітні спреї та дезінфікуючі розчини для обробки інкубаційного яйця. Можна скористатися і ними. Для успішної інкубації також важливо дотримуватися правил по використанню інкубаторів. В жодному разі не встановлюйте інкубатори біля відкритого вогню. Також поблизу не повинно знаходитись опалювальних приладів. Також слід виключити ймовірність його нагрівання від променів сонячного світла. Не вмикайте інкубатор зі знятою кришкою. Обережно наливайте воду, щоб виключити її потрапляння на електричні частини інкубатора. Не ставте на інкубатор сторонні предмети. Для зберігання герметичності і рівномірної циркуляції повітря в інкубаційній камері забороняється встановлювати сторонні предмети між кришкою та корпусом. Дбайливе поводження з інкубатором забезпечить тривалий термін його експлуатації. Під час інкубації головним завданням є створення правильного мікроклімату для ембріонів. Будь то автоматичний інкубатор, потрібно контролювати мінімум через кожних вісім годин. Навіть правильно виставивши необхідні параметри, ви не застрахуєтеся від збоїв техніки. Висока смертність серед зародків найчастіше викликана двома причинами – низькою якістю самих яєць і недотриманням інкубаційного режиму.
Багато птахівників звертають увагу на причини, безпосередньо пов'язані з роботою самого інкубатора, однак не завжди проблема саме в ньому. Дослідження свідчать, що тільки тридцять два відсотки всіх причин невдалої інкубації можуть бути пов'язані з неправильною роботою інкубатора. Інкубатори Теплуша створені з урахуванням всіх норм щодо виведення пташенят. Їхні моделі є відмінним рішенням як для початківців, так і для досвідченого господаря.
Ну що ж, яйце вже майже-майже обсохло. Зараз покажу вам інкубатор, будемо позначати яйце і закладати його в інкубатор. Пам'ятаєте, в минулому відео ми з вами клали інкубатори на прогрів та перевірку їх в роботі. Інкубатор прогрівся, виставлена температура тут була тридцять вісім і два градуси. Зараз ми вимикаємо інкубатор і будемо вже розкладати яйця. Яйця розкладатимемо у лоточки. Це Теплуша інвекторний вісімдесят вісім з механічним переворотом яєць. Детальний огляд цього інкубатора, цієї моделі є в попередньому відео, посилання я обов'язково вам залишу. Отож, будемо позначати яйця плюс-мінус для того, щоб ми контролювали, чи проходить переворот яйця, і закладатимемо яйце у наші ось ці каретки. Зверніть увагу, води в інкубатор ми доливати не будемо. Перших дванадцять годин так точно, а далі будемо бачити. Позначаємо яйця та складаємо їх ось у ці лоточки.
Якщо у вас яйця більше п'ятдесяти п'яти грам, зверніть увагу, вам не потрібна оця металева решітка. Ви її вийміть і перевертайте ра-, яйця в ручному режимі. Ну і по кількості, звичайно, у вас вийде набагато більше. Важливий момент, щоб яйце під час перевороту перекручувалось, а не просто скользило по решітці. Конструкція даного інкубатора дозволяє одночасно здійснювати обігрів яєць будь-якого розміру від всіх різновидів сільськогосподарських та декоративних птиць. Особливості даної моделі або взагалі всіх моделей інкубаторів Теплуша є наявність функції вимірювання вологості гігрометр, що дозволяє зробити процес інкубації більш точний та якісний.
Електронний термометр і зручний дисплей дозволяє контролювати всі процеси з мінімальними втратами часу і оперативно реагувати на необхідні зміни налаштувань. Якщо не користуватися механізмом перевороту яєць, то інкубатор вміщує сорок гусячих яєць, сімдесят сім індичих, вісімдесят вісім курячих та двісті тридцять перепелиних. Дані інкубатори мають ряд переваг: цифровий терморегулятор з функцією вимірювання вологості, вологомір, щільний і цілісний пенопласт, який надійно зберігає тепло, примусова система вентиляції для рівного розподілення тепла по всій площі, зручні оглядові віконця.
Отож, перед ми виклали з вами яйця, я вже попробувала один разок, зараз вам покажу, як воно працює. Перевертаємо, тянемо мотузку в одну сторону, маємо тут всі нулики. Тянемо мотузку в іншу сторону і дещо потрібно ось так поправити, і то воно вже достатньо перевернулося. Тобто якась маніпуляція з ними відбулася, вони перекотились з одного боку на другий бік, і це нормально. Якщо ви заклали яйця різного розміру, то я вам рекомендую все-таки вимикати інкубатор. Коли ви перетягуєте, то подивитися або подивитися через оглядове віконечко, тоді не потрібно вимикати інкубатор. Чи всі яйця у вас перевернулися гарно, чи все у вас тут в порядку. Давайте ще раз. Перетягуємо в одну сторону, перетягуємо в другу сторону. Усі яйця перекручуються. Немає такого, що якесь яйце залишається на тому ж місці, на якому воно було. Абсолютно всі. Отже, цей механізм робочий, цей механізм чудовий, тому хто захоче ним користуватися і купити, купить собі саме цей інкубатор, немає у вас можливості приділити яйцю багато часу, то одної хвилини в день рано і ввечері буде предостатньо. Перетягуєте мотузком в одну сторону і перетягуєте в другу сторону. Все. Будемо запускати наш інкубатор.
Зверніть увагу, відповідно до вашого розміру яйця ставте правильно тримачі.
Після того, як щільно закрили кришку, будемо вмикати інкубатор. Вентиляційний отвір закритий, вентиляційне яйце закрите. Вмикаємо. Температуру я виставляю тридцять вісім і два. Наразі у нас Восьма година вечора, тому зранку о восьмій годині виконаю переворот і знижу температуру до тридцяти восьми градусів. Води, пам'ятаємо, ми не заливаємо і більше нічого не робимо.
Отже, прийшла ніч, температура стояла тридцять вісім і два, як бачите, вологість води ми не заливали, є шістдесят відсотків. Тому зараз знижу температуру, сьогодні перший день інкубації рахується, адже вчора був нульовий, температуру виставляю тридцять вісім, вологість не буду міняти і за допомогою механічного перевороту переверне-, перевернемо з вами яйце. Третій день знизу температуру до тридцять сім і вісім. І так буду інкубувати уже надалі у цьому постійному режимі. Якщо буде потреба, долиємо води. Вологість повинна бути в інкубаторі не нижча сорока і не вище п'ятдесяти п'яти. Тому наразі є шістдесят, це нормально, яйця прогріваються, робити нічого не потрібно. Впаде вологість до сорока п'яти, тоді вже долиємо води. Але все покажу трішечки пізніше. І відкривати інкубатор для перевороту яйця немає потреби, просто одразу тянемо за мотузочки. Все, переворот зроблений. Через віконечко можете побачити, що є плюсик. Був нолик, став плюсик. Так робимо рано і ввечері.
Усім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся на канал, переглядайте попередні відео та слідкуйте за наступною серією відео, по, а саме відеоінструкції по інкубації в інкубаторах Теплуша. Наразі ми почали інкубацію у Теплуша інвекторний вісімдесят вісім з механічним переворотом яйця. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, ви обов'язково пишіть в коментарях. Всім бажаю вдалих інкубацій, до нових зустрічей!